А я знайшла новинки в Єві і вже поспішила їх купити і показати вам. До речі, в нашу Єву завжди новинки попадають в останню чергу. Але цього разу навіть щось і перепало й нам. Хочу сказати не про новинку, а про моїх фаворитів. Це пензлики від Patricia Ledo. Мій улюблений 104-й. Просто ідеальна штука. Я взяла в 106-му. Дуже класний для пудрочки. Тепер дві новинки і єдині поки що в нашій Єві. Пудра для губ від Глембі і BB крем Fit Me від Maybelline. Він має SPF 50. Єдине, що у нас немає тестерів, і я не впевнена за відтінок. Він мені в магазині здався хорошеньким, але щось я прийшла додому, мазнула його на руку, і він мені здається дуже світлим. А, можливо, і ні. У мене у відтінку 20, і мені він, можливо, трошки світлий. Обов'язково дам йому шанс. А тепер пудра для губ від Глембі. Я її відкрила від упаковки, але ще не дивилася, яка вона всередині. Взагалі, як ви уявляєте собі пудру для губ? Як вона має працювати? Ой, ну це не пудра, це такий блиск. Так, цю консистенцію можна прирівняти до пудрової, але вона якась навіть більше мусова. Тестерів у нас також не було, відтінок взяла наугад, тому давайте зразу подивимось, чи він мені личить. Дуже приємно пахне шоколадом. Ой, ну відтінок класний. Класний. Я, мабуть, вже наскільки знаю свої вподобання, що навіть без тестера вибрала відтінок, який мені подобається. В губах воно відчувається, наче припудрені губи. Подібна новинка вийшла у LN Pro. У мене, до речі, у відтіночку 03. Речі, подивіться, без жодного олівчика, без зволоження.